Їздимо, скрізь зустрічаємося на площах. Слухайте, а на базарі ще ніколи не були так, щоб на Західній Україні. Я так щасливий, що у вас є така ініціатива, що ви запросили, що ми зустрілимось, що ми поспілкуємось, будемо знати один одного, бо ми є одна команда, одна команда підприємців, які самі створили робочі місця, самі їх захищають, самі страждали від свавілля попередньої влади, від податківців, від міліції, від пожежників, від тих хабарників, які заважали нам жити. І саме час зараз сказати, що ми будемо жити по-новому, по-новому, без корупції, де людина, най, найшановнішою людиною в Україні буде не депутат, не міністр і навіть не президент, а буде людина праці, платник податків, який утримує всіх цих бюрократів. Я впевнений в тому, що ми створимо новий інвестиційний клімат, який дасть можливість нам ще більше створювати робочі місця, перше і друге, захистити власність кожного, щоб ніхто не мав права прийти і щось забирати. Ми зробимо так, щоб інвестиційні гроші, гроші Європейського Союзу, гроші ем ве еф зробили дешеві і довгі кредити, щоб більше не грабували нас банки. Ми зробимо так, щоб повернути справжній курс долара, щоб ми не вимушені були піднімати ціни для того, щоб страхувати валютні ризики, для того, щоб люди мали можливість, як раніше, купувати. Ми зробимо, щоб зросла купівельна спроможність народу, бо жити по-новому означає жити заміжно. Ми зробимо так, щоб у нас нарешті відновилася безпека, бо жити по-новому означає жити безпечно. І ми маємо прибрати з вулиць і на Сході, в Слов'янську, в Краматорську, в Одесі, Луганську і Донецьку, і в Києві, і скрізь по Україні убрати з вулиць озброєних людей. Ми маємо захистити нашу державу і принести на Україну мир. Бо коли війна, ніхто нічого не купує. Бо коли війна, всі бояться і всі жінки переживають за чоловіків, яким треба йти і боронити державу. І тут уже не до цього, щоб розвивати підприємництво. Як це зробити? Ми повинні мати сильну державу, яка вміє розмовляти силою в тому числі, а не тільки переговорами і купівлею сепаратистів з бандитами і терористами. Ми маємо нарешті захистити державу. Я сьогодні порахував, що до виборів залишилося двадцять один день. Рівно три тижні. Рівно три тижні до того, як Україна буде мати, я сподіваюсь, народного, сильного, ефективного президента, який не буде відриватися від народу і буде разом з вами. Коли ми разом, як одна команда, зможемо змінити країну. Жити по-новому буде означати і жити вільно. Коли кожен з вас може вільно голосувати на виборах, коли журналісти можуть вільно критикувати, якщо є за що владу, і ніхто буде їм вказувати, що показувати і як голосувати. Бо жити по-новому, жити вільно. Жити вільно означає і вільно подорожувати по Європах. Уже з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року новий президент забезпечить, що у нас був безвізовий режим, де ми вільно, абсолютно і без обмежень можемо їздити, дивитися, купляти, робити бізнес, бо ринки Європи для нас також будуть відкриті. Жити по-новому означає жити безбідно, коли нарешті ми можемо справжньо заробляти і податкова система не буде вичавлювати останнє з українського бізнесу і з українських підприємців. Жити по-новому означає жити по-європейськи, коли у нас буде не лише європейські цінності, правила, стандарти, суди, де ми кожен зможемо захистити себе від свавілля влади, від рекетирів і від е, силовиків. Але жити по-новому буде означати, що у нас будуть європейські стандарти життя, європейська освіта, справжній нормальний рівень охорони здоров'я і все інше. Що для цього нам треба зробити, дорогі друзі? Нам треба єдність. Нам треба, щоб ми були один з одним, як так само, як ми були на Майдані. Бо ми там перемогли, тому що ми трималися разом. Не сварилися, не обливали брудом один одного, чесно підтримували і скинули цього бандита і вбивцю Януковича. Зараз ці виклики на Україні нічуть не менш небезпечні. Ми маємо триматися разом. Ми маємо сформувати владу, яка буде прозорою. Ми маємо бути однією командою. І двадцять п'ятого травня ми маємо уже в першому турі обрати нового президента. Українці роблять все для цього. Перше, ми продемонстрували це з Віталієм Кличко. Він, до речі, мав бути разом з нами, але залишився в Одесі. Я вчора після цієї жахливої трагедії полетів в Одесу, був в лікарнях, здав кров, дали медикаменти і демонструємо все, що ми маємо нарешті принести мир, допомогти людям і прибрати їх з вулиць. Віталій залишився там, але передавав свої вітання. Бо вперше в історії України. Поплескайте Віталію!
Бо вперше в історії України ми спростували прислів'я: там, де два українці, там три гетьмана. Нарешті ми почали демонструвати, що два політики, які користуються найбільшим рівнем довіри серед людей, об'єдналися, відкинувши амбіції для того, щоб забезпечити перемогу в першому турі. Юрій Луценко, який ще з в'язниці закликав: друзі, будьте єдиними, не зрадьте Україну, тримайтеся разом нарешті. На минулому тижні теж чітко сказав: я стою за те, щоб підтримувати єдиного кандидата від демократичних сил. Поплескаємо Юрію Віталійовичу Луценко, друзі. Зараз тут з нами десь є Микола Томенко, якщо він дійшов до нас. Нема. Ну ми зараз попросимо, щоб підійшов. Микола, Микола Томенко теж один із лідерів Майдану. Лід, один із лідерів фракції «Батьківщина». Теж. Хлопці, покличте, покличте, позвонить йому. Теж чітко заявив про те, що демократичні сили мають бути єдиними. Для чого це все робиться? Щоб двадцять п'ятого травня ми прийшли і вже двадцять проголосували, і вже двадцять шостого травня Україна мала легітимного, сильного, ефективного і професійного президента, який зможе зробити, щоб ми зафіксували курс долара, щоб ми провели економічні реформи, щоб ми принесли мир, щоб ми об'єднали всі, весь світ навколо солідарності з нами, для того, щоб ми протистояли агресору, щоб ми зупинили війну. Бо на сьогоднішній день верховного головнокомандувача в Україні немає. І двадцять шостого травня, якщо всі разом прийдемо, він з'явиться. А що буде, якщо не буде перемоги в першому турі? Друзі, три тижні другий тур. Потім чотири тижні на судове оскарження, де активну участь візьме Російська Федерація, яка буде намагатися зірвати вибори так, як вона це робить зараз. А в цей час мешканці Сходу, українці-вояки, українські правоохоронці будуть віддавати своє життя для того, щоб зберегти мир та спокій. Після цього буде ще два тижні на підготовку інаугурації. А потім Верховна Рада буде на канікулах, і весь народ буде чекати, поки вони відпочинуть. І до листопада місяця Україна буде залишатися без влади. Саме тому для нас є абсолютно принциповим перемога вже в першому турі. Мир, спокій, заможність, безпека, свобода можуть прийти в Україну, уявіть собі, вже через три тижні ми можемо почати над цим працювати. Тому в мене для вас є величезне прохання.
У кожного в цю неділю, двадцять п'ятого травня, є свої справи. Хтось до церкви має йти, хтось до батьків має поїхати, хтось на ринок піти. Це все правильно. Але спочатку прийти і проголосувати, обравши Україні президента. Бо це перша солідна куля для захисту України проти агресора. Це перший солідний внесок для того, щоб зупинити корупцію. Це перша ознака нашої єдності. Це означає жити по-новому. Слава Україні, друзі! Де мені автобус? Друзі, я вам підписав декілька звернень зразків. Прошу.
Мамі дам.
Передайте батькам ближче. Я маю багато, то всім вистачить.
Давайте сюди. Давайте ще сюди нам.
Дайте я туди ще пройду.
Петро Олексійович.
Не штовхайтеся, друзі, не штовхайтеся.
Ми вас любимо.
Я вас дуже люблю.
Наш президент, щоб ви знали.
Директор.
Дайте ще одну, дайте Петро Олексійович.
Після перемоги запрошуйте на обід. Президент України.
Петро Олексійович, будь ласка.
Вам спасибі за підтримку, друзі. Друзі, я ввечері сьогодні чекаю на зустрічі в Хмельницькому. Можна? Дякую, спасибі вам. Спасибі вам, друзі, спасибі за підтримку. Я знаю і відчуваю. Велике спасибі вам.
Повертаю. Обіцяю вам. Обіцяю. Це означає, це означає, що прибрати корупцію. Віталій Віталійович.
Давайте ще сюди. Давайте.
Прошу. Де
Дайте нам. Давайте ще одну для подруги.
Для подруги тримайте.
Обіцяйте, два часа вас чекала.
А чого два часа? Ми ж домовилися.
Давайте ще третю.
Ні, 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 ви іншим треба.
Петро Олексійович, Петро Олексійович, прості люди. Дивіться, пенсія п'ятсот гривень. Пропоную вам, щоб ви зібрали всіх пенсіонерів, які які розробляли на гроші. Тому що це не життя, а жити неможливо. Їхала з Волочиська на вас.
Прошу, прошу, дякую.
З вами можна сфотографувати?
Що, що, акуратно.
Слухайте, а давайте ми якось так вишукаємося і всі разом сфотографуємося. Вон фотоапарат, вон фотоапарат. Давайте.